Сонце тепле на дворі, усміхнулось дітворі. Прокидайтесь, годі спати, час вже нам попрацювати. Зиму будем проводжати, весну красну зустрічати. Любі діти, пропоную вивчити вірш Катерини Перелісної «Зима і весна». Будь ласка, послухайте його уважно. У куточку під парканом сніг біліє, там зима. А де сонечко дістане, снігу й крапельки нема. Там вже травка зеленіє, й сині проліски цвітуть, черв'ячок же землю риє, а пташки гніздечка в'ють. Діти, а вчити вірш буде малюючи. Для цього нам потрібний альбом, олівці, фломастери або фарби. Розпочинаємо? Тоді до справи. У куточку під парканом сніг біліє, там зима. А де сонечко дістане, снігу й крапельки нема. Там же травка зеленіє, сині проліски цвітуть, черв'ячок вже землю риє, а пташки гніздечка в'ють. Подивіться, будь ласка, на свій малюнок. Повторімо вірш разом. У куточку під парканом сніг біліє, там зима. А де сонечко дістане, снігу й крапельки нема. Там вже травка зеленіє, й сині проліски цвітуть, черв'ячок же землю риє, а пташки гніздечка в'ють. Любі діти, ви молодці, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Сподіваюся, що ви весело провели час і помалювали, і вивчили вірш. Спробуйте тепер його розказати. Буду чекати. До побачення, діти!